Що після 16, після 17 після, нам не принесуть знову і 100, один приказ, і 100, другий, третій. І ви нас не закриєте. Значить, ще раз пишу. Наказ номер 7 на Нас було 10. три накази. Значить, то, що про третій питали, та, там був він неправильно сформульований від відмір. Наказ No7 провімо. А директора нема, хто той наказ відповідає? 23 грудня буде вибіг. хто Наказом він давно. А хто неправильно наказ написав. Він дай відповідати, що він наказ написав? Хто, наприклад, я відповів? Хто і я відповів? Директор Сіомі, так? Бо ви Олександр Володимир. Ми нам же ж не давали відпустки. Казали, якщо ви хочете йти в відпустку, підписуйтеся і тоді підете в відпустку. Мова не йде не про вашу відпустку, мова йде про те, як ви сказали, хто що скаже. Я Ще раз скажу. наказ про скасування наказу відмінено. Всі ви працюєте. До якого часу? Не знаєте.